Отже, шість мисливців в небі еф шістнадцять від Норвегії найближчим часом. Давайте розберемося з часовим формулюванням. Ось це словосполучення, це варто очікувати до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Коли ж все-таки від Норвегії отримаємо пташки?
Да, дивіться, якщо говорити про терміни постачання, то маємо розуміти, що це, як завжди, залежить від кількох складових. Це безпосередньо е, навчання особового складу, тобто це пілотів. Якщо говоримо про шість машин, то це має бути щонайменше десять-дванадцять пілотів. Е, і, звісно, це підготовка наземного персоналу. Враховуючи, що Україна раніше вже отримала невелику е, кількість еф шістнадцять, то, в принципі, з точки зору наземного персоналу, з високою ймовірністю їх зможуть обслуговувати ті самі фахівці. Ось, якщо говорити про терміни, то в цілому мова може йти про отримання цих машин як до кінця поточного року, так в тому числі і на початку наступного. Тому що конкретних термінів на сьогоднішній день ми поки що не чули, але маємо розуміти, що в принципі підготовка льотного складу, вона продовжується. Ось, і, звісно, про таку невелику кількість е, саме пілотів мова може йти в першу чергу саме через те, що е, це вже, умовно кажучи, наступні випуски після перших випусків, які були підготовлені для України.
Угу.
Пане Богдане, також була інформація, що США нині будуть переорієнтовувати підготовку українських пілотів для польотів еф шістнадцять із досвідчених льотчиків на молодих курсантів. Про це пише видання The Wall Street Journal. На вашу думку, наскільки ефективним буде такий крок?
Ну, дивіться, якщо говорити про підготовку фактично з нуля, тобто переважно молодих пілотів, це має як е, свої плюси, так і мінуси. З точки зору позитивних сторін, це означає, що ці е, пілоти будуть мати безпосередньо прямий досвід саме на західних платформах, тобто їх попередній досвід використання радянських платформ, він не матиме певних негативних наслідків е, з точки зору адаптації до борту. Друга ж складова – це, звісно, негативна сторона, тобто термін підготовки, він може збільшитися і, як правило, для нових пілотів, які раніше не були допущені до експлуатації реактивних літаків, може скласти порядка до двох років. Ось, але навіть за самими короткими програмами підготовки вони будуть не менше, ніж півтора роки готуватися.
Пане Богдане, хотів би повернутися до тих еф шістнадцять, яких ми вже маємо і потенційно найближчим часом можемо отримати. Отже, за час, відколи в небі України з'явилися ці мисливці, ці винищувачі, які завдання вони виконували? Так, зараз, я сподіваюся, пан Богдан з'явиться з нами на зв'язку. Хочеться зрозуміти, наскільки ефективним зараз є використання еф шістнадцять в протистоянні з Російською Федерацією. Пане Богдане?
Так, вітаю.
Так, отже, ті літаки, які ми вже отримали, які завдання виконували, які виконують і потенційно як може збільшитися їхні можливості. Зокрема, можливо, нам дадуть якесь потужніше озброєння, що можна було F шістнадцять використовувати максимально, на що вони спроможні.
Да, дивіться, якщо говорити про попередній досвід використання, ми бачимо, що Україна отримувала переважно модифікації, які були призначені саме для системи протиповітряної оборони, тобто це літаки, які мали спеціальне обладнання для більш ефективного виявлення повітряних цілей і їх ураження. Ось, якщо говорити про можливість отримання нових літаків, тут в першу чергу мова може йти саме про модифікації, які зможуть в тому числі бути більш ефективно застосовані для наземних операцій.
Так, пане Богдане, ще свою увагу хотіла б зосередити на удари вглиб території Росії. Про це, в принципі, давно в інформаційному просторі йдеться. Утім, зокрема, в контексті еф шістнадцять. Міністр оборони Нідерландів Рубен Беркельманс знову наголосив, що Україна може використовувати передані Нідерландами винищувачі еф шістнадцять по території ер еф в оборонних цілях відповідно до міжнародного права. Далі зацитую, власне, його слова, що ми доставили нашу першу партію еф шістнадцять, зараз вони знаходяться в українському повітряному просторі, і ми завжди говорили, що Україна має дотримуватися міжнародного права. Міжнародне право не містить жодних обмежень щодо відстані. Міжнародне право не зупиняється на кордоні чи за сто кілометрів від кордону. Тому ми дозволяємо Україні використовувати еф шістнадцять для самооборони. На вашу думку, чи буде, чи можемо ми врешті застосовувати е, такі еф шістнадцять е, стосовно глибу території Росії, про що говориться, власне?
Так, дивіться, тут є дві важливі складові. З однієї сторони, дозвіл на використання самих літаків, він, на жаль, не розповсюджується на дозвіл на використання безпосередньо зброї, яка буде передаватися з цими літаками. Тому тут є дві важливі складові. Перша, звісно, дозвіл використання літаків, він певним чином розширює можливості України для використання їх для знищення цілей на території Російської Федерації. Тим не менш, маємо розуміти, що це принесе достатньо відчутний ефект лише у разі передачі разом з літаками, в тому числі і ракет або керованих бомб відповідної дальності, в тому числі, можливо, так званих е, керованих ракет типу «Джасом» з середньою дальністю польоту, це до двохсот кілометрів, е, ось, і зняття заборони на використання їх по території Росії. В іншому випадку максимальна дальність ураження цілей вглиб Росії, вона, на жаль, не перевищить сімдесят кілометрів.
Жан-Ноель Барро, міністр закордонних справ Франції, напередодні відвідав Україну. Відбулася низка зустрічей. Він підтвердив, що Франція готова і, сподіваємося, зробить це, виконає, передати літаки «Міраж дві тисячі». Має відбутися це, за його словами, до, на початку вже дві тисячі двадцять п'ятого. Триває підготовка українських пілотів. Потенційно скільки одиниць «Міражів» ми можемо отримати? Чим вони різняться з еф шістнадцять, чи можуть працювати в парах або в трійках? І потенційно, які можливості відкриватиме для нас передача цих літаків?
Да, якщо говорити про літаки «Міраж дві тисячі», то маємо розуміти, що це е, вже літак іншого класу. Ось він ближчий до е, умовно літака еф п'ятнадцять, тобто він може бути носієм крилатих ракет типу е, «Скальп». Крім того, цей літак, в принципі, він розроблявся як літак-винищувач. Ось, має дещо більшу швидкість, більший радіус бойового застосування. Ось, і в цілому цей літак, що ж за все, якщо буде застосовуватися, то його тактика не обов'язково буде в роботі разом з еф шістнадцять, тому що еф шістнадцять є багатоцільовим літаком, а «Міраж дві тисячі» він спочатку розроблявся як літак-винищувач, але та модернізація, яка швидше за все буде розроблятися для України, вона дозволить розширити можливості використання цього літака, в тому числі для виконання безпосередньо цілей на наземних знищення або, наприклад, в тому числі знищення певних захищених локацій. Ось, і це може використовуватися разом як з крилатими ракетами, так і з керованими авіабомбами, які можуть надаватися разом з літаками зі сторони Франції.
Пане Богдане, про винищувачі, про літаки поговорили. Хотілося б поговорити ще про дрони. Відтак, ем, у звіті Американського інституту вивчення війни була наступна інформація, що, власне, росіяни модернізували свій ударний дрон «Камікадзе» типу «Шахед» і, мовляв, тепер російські безпілотники будуть літати швидше та на більшу висоту. Отож, що змінилося і наскільки складніше буде протидіяти?
Да, дивіться, ми бачимо, що, в принципі, шахед, попри те, що базово він наче не змінювався, але при цьому постійно відбувались певні доопрацювання, пов'язані як зі зміною самих матеріалів корпусу для того, щоб зробити його легшим, і це дозволяє збільшити радіус польоту. Модернізація самої бойової частини. Ми бачимо, що від звичайної осколково-фугасної вони, в принципі, модернізовували, і є на сьогоднішній день різні модифікації цієї боєголовки, в залежності від тих типів, типів цілей і завдань, які вони планують уражати. Ось. Так само, якщо говорити про самі безпілотники, ми пам'ятаємо, що була чергова е, ситуація, коли модернізація була пов'язана зі зниженням їх помітності, наприклад, коли їх фарбували в чорний колір, ось, і замінювали певні компоненти або елементи самого літака, щоб зменшити їх радіопомітність в радарах систем протиповітряної оборони.
Угу.
Ось збільшення дальності на сьогоднішній день воно може нести дві складові. Перша – це збільшення кількості пального за рахунок зниження самої ваги корпуса. Друга важлива складова – це заміна самих двигунів безпілотника на більш ефективні, які можуть літати на вищій висоті або витрачати менше палива.
Пане Богдане, що стосується можливостям протидії цим шахедам, і, до речі, останнім часом, здається, збільшилася навіть кількість запусків. Це свідчить про те, що лінії виробництва працюють у росіян на повну потужність, чи вони якимось чином, можливо, накопичують?
Да, дивіться, якщо говорити про кількість застосувань, принаймні влітку було відомо, що росіяни експлуатують щонайменше дві лінії по виготовленню цих безпілотників, і загалом кількість використованих безпілотників, вона регулярно зростала. Якщо в вересні було використано майже тисячу чотириста одиниць, то, в принципі, за цю частину жовтня ми бачимо, що росіяни можуть вийти за кількість більше, ніж півтори тисячі безпілотників. Ось, тобто, загалом мова йде про те, що їм вдалося масштабувати виробництво і вийти на показники порядка сорок п'ять п'ятдесят безпілотників щодоби, що є достатньо високим показником. І, звісно, це може бути достатньо серйозною загрозою, тому що ми, на жаль, не зможемо використовувати таку кількість систем протиповітряної оборони з точки зору зенітних ракет. І ключова на сьогоднішній день задача буде це якраз пошук альтернативних асиметричних засобів протидії таким масованим атакам безпілотників. Крім того, ми бачимо, що кількість запущених Україною безпілотників так званих е, дальньої дії, так само як російських, вона так само зростала, але якщо українські безпілотники виробництво зростало десь на десять-п'ятнадцять відсотків щомісяця, то росіяни за останні два місяці збільшили виробництво на п'ятдесят відсотків.
Пане Богдане, також хотілося б згадати в контексті розмови про шахеди, що днями в соцмережах з'явилося фото збитого ворожого дрону, який візуально нагадує іранський шахед сто один. Власне, такий безпілотник було помічено і у використанні єменських хуситів та угрупування Хезбола. Тим не менше, чим, власне, шахед сто один відрізняється від тих шахедів, про які ми говоримо, ну, останнім часом чи не щодня, шахед сто тридцять один, сто тридцять шість?
Да, дивіться, якщо говорити про Шахед сто один, то, в принципі, це не є якимось новим безпілотником. Тим не менше, є ймовірність, що росіяни розглядають можливість почати масового випуску таких безпілотників, що є достатньо проблемним у зв'язку з їх суттєво нижчою собівартістю, ось, і достатньо простою можливістю по збірці. Це означає, що вони зможуть достатньо швидко налагодити випуск великої кількості таких безпілотників. Зазвичай вони можуть е, або взагалі не мати бойової частини, або мати непотужну бойову частину, але при цьому вони, в принципі, можуть використовуватися як, умовно, такі безпілотники для покриття великої площі. Тобто, коли запускається рій великої кількості безпілотників, зрозуміло, що невисока точність і, як правило, відсутність системи захисту від систем РЕБ призводить до того, що ці безпілотники можуть вражати великою кількістю великі площі, але при цьому їх точність ураження може бути низька, співмірна десь з системами ГРАД, але з високою дальністю. Тобто заявлена дальність цих безпілотників складає від шестисот до дев'ятисот кілометрів, це принаймні так підтверджено. Ось. І е, у разі масового їх виробництва маємо розуміти, що вони достатньо дешеві, тобто їх е, кількість випуску може бути суттєвою, і це може з часом стати так само проблемою, як нинішнє зростання кількості шахедів.
Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко днями в Telegram писав, що Росія накопичує ракети на аеродромах базування стратегічної авіації. Борти Іл сімдесят шість М Д, вони постійно літають між аеродромами, привозять якісь деталі, пальне. Чи відстежуєте ви зараз ось ці рухи, чи дійсно йде накопичення можливостей для нового, точніше чергового масованого обстрілу і потенційно, коли це може відбутися?
Да, дивіться, маємо розуміти, що Росія продовжує виготовляти ракетне озброєння. Ось, і, звісно, відсутність на сьогоднішній день останнім часом таких масованих ракетних ударів може говорити лише про накопичення цих засобів ураження. Ось, друга важлива складова. Якщо говорити про випуск ракет, то на сьогоднішній день Росія може виготовляти порядка сто-сто п'ятдесят ракет, так званих стратегічних, ось, і порядка сто тридцять — сто сорок так званих ракет тактичних, тобто авіаційних керованих. Ось, загалом це може на сьогоднішній день мова йти, що продовжується накопичення ракет, і їх використання буде швидше за все після початку вже опалювального сезону. Ось ми пам'ятаємо, фактично таки в декілька хвиль були атаки в кінці серпня. Ось, швидше за все, за аналогічним сценарієм вони можуть використовувати накопичені ракети вже безпосередньо після початку опалювального сезону, коли будуть очікуватися перші серйозні тривалі е, похолодання, ось для того, щоб нанести максимальне е, ураження безпосередньо енергетичній інфраструктурі України.
Ну і насамкінець, дуже коротко, наскільки масованою може бути атака? Доводилося чути думки, що, мовляв, навіть в росіян, якщо вони накопичать максимально тих таки ракет, у них є стеля. Тобто більше, грубо кажучи, там ста п'ятдесяти цілей вони запустити не можуть, або для них це буде складно і так само навантаження на їхню військову авіацію стратегічну.
Да, дивіться, якщо говорити про розмір запуску, ми бачимо, в принципі, він варіюється десь порядка від ста до ста двадцяти ракет. Якщо ми говоримо про стратегічні ракети, якщо ми говоримо про тактичні, так само мова йде десь порядка п'ятдесят-шістдесят, максимум до ста одиниць. Ось, якщо ми говоримо про безпілотники, то їх кількість обмежується порядка десь сто-сто п'ятдесят одиниць, тобто це та кількість засобів ураження, яку Росія може запустити протягом доби в декілька хвиль. В першу чергу це саме обмеження пов'язане з кількістю самих пускових, тобто кількістю літаків, які можуть запускати ракети, і з кількістю платформ, які можуть запускати безпілотники.
Почули.
Почули вас, пане Богдане, дякуємо, що долучилися до нашого прямого ефіру. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку був Богдан Долінце, авіаційний експерт і менеджер авіаційного сектору. До зустрічі.
Ну, все добре.